Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогоднішній урок ми присвятимо повторенню і доповненню раніше вивченого матеріалу про словосполучення. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Отже, згадаємо. Словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється поєднанням двох чи більше повнозначних слів на основі підрядного зв'язку. Тобто одне зі слів є головним, а інше або інші залежні. В українській мові розрізняють словосполучення поширені й непоширені. Непоширене або просте – це словосполучення, у якому є одне залежне слово, виражене самостійною частиною мови. Наприклад, догодити брату, яскраве сонце, нечуваний досі. Поширене або складне – це словосполучення, у якому залежних повнозначних слів кілька. Наприклад, дорогі наші діти, сиве павутиння доріг, дуже корисний птах. Слово є будівельним матеріалом для словосполучень, а словосполучення входять до складу речення. Відрізняти словосполучення від речень важливо. Тож розберімося, у чому різниця. Словосполучення називає поняття, дію, явище чи ознаку, але конкретизує їх, даючи більш детальну характеристику. У словосполученні є головне й залежне слово. Натомість речення висловлює закінчену думку, навіть якщо складається з кількох слів. Речення має граматичну основу, підмет і присудок, або тільки один головний член речення. Наприклад, росяний ранок. Це словосполучення, яке характеризує ранок. Сьогодні був росяний ранок. Це речення. Воно виражає закінчену думку.
На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!